Дивився інтерв'ю одного журналіста, і він ходив, запитував таку одну справу, підійшов до одного хлопця і питається: як я що тобі сьогодні дам один мільярд євро, чи ти приймеш? Каже, що то, та певно, що прийму. Хто дурний відмовиться від одного мільярда євро? Каже, але а, а що я маю за це дати? Каже, зовсім нічого. Нічого не треба робити, нічого не треба давати, абсолютно. Той здивувався, каже, ну то я тоді в такий спосіб приймаю цей мільярд євро. Але цей журналіст каже, але є одна умова. Завтра ти не прокинешся. Він каже, ну мені так не підходить. Тоді знову журналіст його питається, ну а ти тепер розумієш, що завтрашній твій ранок і відкривання очей, і перший подих зранку коштує більше, ніж мільярд євро? Часом ми недоцінюємо самі себе, наших ранків, коли ми прокидаємося і можемо відкрити очі, поглянути ще на той світ і сказати: Боже, дякую тобі за цей ніч і за цей день. Бо людина звикла обезцінювати ті речі, які Бог дає як дар. З причини того, що диявол не спить, очевидно. Але ми собі, як люди Божі, повинні пригадувати, що ми є безцінні в очах Божих і один перед одним.